Я ще хочу сказати, коли ми приїхали в Полтаву, а там чорна дира. Світла немає, зв'язку немає, електроенергії, інтернету немає. І люди не змогли з нами зв'язатися, щоб вияснити, так ми ж все-таки поїхали, в Полтаву, ну, нас же ж, як завжди, все ж ми до останнього моменту, а потім вже ж. І я була дуже сильно здивована, коли люди з нами не змогли зв'язатися, але виїхали все рівно. Ви представляєте, яка у людей була от бажання об'єднатися, що вони не знали, чи ми виїхали, чи ми не виїхали, чи ми тут, чи ми не тут. Ну ми до цього кидали обяви там якісь, вони навіть з нами, оці хлопці, вони з нами навіть не з'єдналися, не спілкувалися. Але вони все рівно виїхали, ви представляєте?
Провели в себе збори, представників висунули, і представники виїхали, навіть не зважаючи на те, що всі представники їхньої спільноти, вони з різних міст проживання, і вони виїхали, зібралися і одночасно приїхали до Полтави, щоб зустрітися, навіть не будучи впевненими на 100%, що ми там будемо. Бо об'ява була, а зв'язку потім не було, бо ми перебували в селі, ночували, і там зв'язку, ну, ще краще, ніж у нас. <laughs> Не електрики, не інтернету, не зв'язку. Тому це дійсно було, ну, вражаюче, коли люди настільки.
І потім я хочу сказати, сила народу, да? Коли вони приїхали, а ми кажемо, що ну, у вас тут є погрішності в акті, да? І ми, ну, ви або виправите, або ми не будемо підписувати з вами документи. Вони поставили телефон на громкую связь, да? Підключили в телеграм-каналі всіх своїх людей, які в них там є, всіх їхніх підписантів. І ми тут пояснюємо, що ми від них хочемо. Люди там слухають. На другому телефоні сидить людина і держить ну, зв'язок, да, з громадою. І якби громада не підписала, не дала згоди на підписання цього документу, на зміну цього документу, вони б його теж не підписали. От виходить, що... А, і ще, в Полтаві своїх, ну, чому я казала, що якщо ми будемо підписувати акт, хто хоче, ну, от коли 17 там грудня вони, <laughs> тому що коли вони сказали, нам треба підписати, нам треба зустріти, я кажу, їдьте вже в Запорожжя, бо я вже наїздилася. <laughs> Приїжджайте тепер ви до нас. Вони, кстати, погодилися, всі, хто був в нашій групі. І ну, я запитала, чи хочете ви прийти, тому що подивитися на нас, на це підписання, прийшло 85 полтавчан.
Щоб ви зрозуміли. Да.
І коли ми поїхали, бо в нас дійсно був час на дорогу, ми в 3:30 вийшли з міста зустрічі, а ще до 6-ї вечора йшли полтавчани і питали: ми чули, що у вас тут щось відбувалося, розповідайте, що відбувалося. Тобто ще полтавська група до 6-ї вечора була на тому місці і розповідала новим і новим людям, які приходили і запитували, нам сказали, що у вас тут щось відбувалося, розповідайте, що було. Ще як мінімум дві спільноти, глави спільнот прийшли, в одній спільноті 200 полтавчан, в іншій 50, і вони прийшли теж, щоб отримати інформацію, знати, що було, тільки тому, що їм сказали, що там щось відбувалося на тому місці. І вони приїхали, щоб узнати, що саме було, що відбувалося. Ну, це дійсно, коли люди починають приходити тільки тому, що почули, що якась подія відбулася, і це значима подія, і вони готові відкласти свої якісь плани, які вже були, для того, щоб приїхати, щоб бути присутніми. Ну, це дійсно вражає, це дуже чудово, що народ починає прозрівати, бачити те, що навколо нього проходить, і починає до цього долучатися.
Поприходили блогери, у яких дуже багато людей, підписаних під їхні сторінки, і вони попідписували акт і сказали, що, ну, це дуже значиме юридичне событие, вот, і, ну, і що вони згодні і погоджуються. Вони також, кстати, блогери також, ну, умовно кажучи, правники, да, вони розбирають закони, вони розповідають, як себе потрібно вести, коли на вас там, ну, там, в принципі, я дуже була, ну, теж здивована, тому що у мене, опять же, отут противний черв'ячок сидить, що блогери ну, вони на цьому заробляють кошти. І тому вони об'єднуватися не будуть. Да? Як Стахів, як Гула, як Стремоусов свого часу ми пропонували їм об'єднання, вони не захотіли. <clears throat> То я думала, що й вони такі, а оказується, ні, не всі такі. Якщо людина правда усвідомлена, то вона навіть розуміючи, що вона може втратити якісь кошти, тому що ми ж будемо всі ці об'єднання, всі ці дійства висвітлювати і показувати, і вони, ну, можуть втратити частину аудиторії або частину коштів. Але вони на це все рівно пішли. Якщо хтось знає Дениса з Полтави, я не пам'ятаю, як його прізвище, він там був.
Да, ну, якщо захочете, я вам кину якесь відео, щоб ви подивилися його відео. В нього, ну, і лайків багато, і підписників багато. Ну, тим паче, що він був і здивований, і сказав: та ви що, звісно, я однозначно, тому що, ну, це ж ну, ми всі про це балакаємо, так уже ж треба щось робити. Ви що думаєте? І коли, пам'ятаєте, я вам казала прошлого разу, нам треба створити щось, щоб люди могли до нас приєднуватися. У людей немає альтернативи. Їх засипають тільки негативними якоюсь інформацією, да, і відомостями. І ми всі в цьому негативі постійно живемо. Нам потрібні вже позитивні новини. Позитивні новини в нас. Позитивні ж, правда? Ну, тому що, чесно, от чесно, я була... І ще, я все рівно ще сказала, що нам не треба бігати, там когось за руку хватати. Ми повинні бути маяками. І навіть після того, як ми вже це все підписали, це все зробили, то нам телефонували з різних областей і казали: скиньте нам документи, скиньте нам відео, скиньте нам, ми подивимося, ми також хочемо. Ми також щось будемо робити і також щось, ну, будемо думати, як нам щось створювати і об'єднуватися. Тому ми, як петушок, прокричали, <laughs> а тепер разом з вами, разом з вами. А тепер ми авангард.
Ми як сонечко засіяли.
Засіяли, тепер люди на нас підуть. І наша головна задача, яка, як ви думаєте, сьогодні? Ваша думка?
Получить результат.
Приєднати до себе як можна більше народу. Але ж почалася війна, і дуже мені гірко думати про те, що я вгадала, що вони технологія, а ніякий не егегей за народ. Тому що вони моментально пропали. Як пропали всі зараз, і партії, і технології, які були, ну, хтось ще там віщає заради грошей, а зараз ж, ну, кого ви ще бачите? Раніше ж вони з телевізора ж не вилазили, з телевізора ж не вилазили, правда?
По перечисленной атрибутике видно, что они больше корпоративные, чем народные.
Ну, не народно однозначно, бо Не народні однозначно, бо з таким обладнанням, з таким набором всіх пряничків зазвичай приходять ті, хто потім розмахують кнутом.
вообще народа.
Ну.
А вы предлагаете вообще сейчас брать вообще с нуля холодных и чуть ли не силком затягивать и что-то им объяснять?
Нет, не силком затягивать. Это вообще не наш метод.
Ну,
Значить, дивіться, на яку тему ми можемо збирати людей. Хто являється по статті 5 єдиним джерелом влади? Народ. Кого бомблять зараз? Народ. Коли виставили статистику по апрель місяць, 300 прильотів було на військові об'єкти і 22 тисячі на жилі будинки. Про що це каже? Бомблять владу. Так ця влада, може, уже їй пора не давати право комусь за неї говорити і за неї вирішувати. А цей народ уже, може, повинен сказати на своє слово, тому що у нас заявна держава. Якщо ми отак от будемо поясняти людям, не те, що ми знаємо, а об'єднувати всіх вокруг миру.